Європейський шлях кераміки. Асамблея Європейського шляху кераміки офіційно затвердила приєднання Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського, що у Коломиї, до цього маршруту.
Музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського знаходиться і філіал Косівського музею, де і живуть, і працюють сьогодні майстри. І серед невеликої кількості тих мешканців, а це десь близько 10 тисяч людей, які проживають у цьому мистецькому осередку, понад 70 майстрів, які працюють, власне, тільки в самій кераміці.
Це вже четвертий культурний маршрут, до якого приєдналася Україна з часу шляху вступу до ЄС.
Для України та Івано-Франківщини це вагомий культурний крок подальшій інтеграції в Європу. Це може стати рушійною силою для економіки всієї України. Ми сподіваємось, що ситуація в Україні якнайшвидше нормалізується і туристичний сектор інтегруватиме фундаментальну роль у відбудові.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині, коли ворог нещадно нищить українську культуру, підтримувати її потрібно як ніколи.
Сьогодні, особливо такий складний воєнний час для нашої держави, коли країна, український народ переживає складні часи, ми дякуємо вам за підтримку і за допомогу, що ми можемо показати, продемонструвати Європі, світові нашу культуру, наші цінності і наші надбання.
Маршрут об'єднує Німеччину, Іспанію, Францію, Італію, Нідерланди, Португалію, Великобританію, Туреччину, а відтепер і Україну. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».